А та за складом магазинері, вона в трубочку, чуєш, Максим, трубочку, цю соломку возьме, мішечок строме, і воно біжить, чуєш, сахар
Мішок. Солом.
Ага.
тією соломкою. От і все. Зашитий мішок. Що ти будеш важити, як беруть?
Ну да.
Е,
Це так сахар відсипали, да?
на що сахар він?
Нічого.
Соломка така горіла, як локшини, ти що воно.
Тоді такої не було трубочки, певно, як оце в тебе. Якби таку, ну, то це лучше б було бігло.
О, ну, а це такого воно
Солома.
біжить помаленьку.
Що ж це таке?
Це з соломи, да, типу, з того?
Хотілося б щось би Максиму таке хороше розказати, що.
Ой, Максим, ще почуть вип'ємо.
Да.
Завтра,
Йоп, не пий, бо казав врач, щоб не пив. Тобі не можна.
то завтрашнього дня не п'ють, поховають, то
<laughs> В зав'язки завтрашнього дня.
закон сухий, да?
Да, це сьогоднішнього дня ще треба на неділю напити.
Бо примочує катетера.
Катетера.
Казав, що пройде, буде ходити так, як положено.
Як молодості теж бігати.
Да. А я кажу, мене вже очі вилазять.
Каже, ми пити треба менше, та й не буде.
Не, пити, казав, пити не можна, щось з місяць.
Да.
А ти його так і послухав.
Не, то на що я, як я мучуся, ти що?
Ну да.
То що ти лучше потерплю, попробуй воно колупатися.
Да.
Ай, <laughs> хай Бог милує.
Да.
Ой.
Що ж це тобі таке, синочок, розказати? Розказати таке, що було нам по 14, ми
А яке число сьогодні? 21 ноября йшов рекетери в армію. От йо, музика, бляха.
Ого.
Кінець села виїхали, і хто тут, яким? Яким возив? Музика.
Це ще